А це американці мені подарували, це така легенда давня. Ще якби пірати були, до яких прийдеш і підеш вже на той світ.
А на рукаві шеврон?
А це Джавель Масита.
Так?
Так, все, ви в ефірі.
Шановні колеги, розпочинаємо засідання нашої комісії. У нас сьогодні одне питання, яке було перенесено з минулого засідання. Це ухвала про затвердження розподілу коштів бюджету розвитку Львівської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Прошу, Альбіна.
Так, шановні колеги, доброго дня. Дякую ж, е, за розуміння і що ми могли сьогодні підійти. Тобто ми вчора до, до, до пізньої години е, все-таки знайшли порозуміння з бюджетною комісією, е, сформували відповідний розподіл е, об'єктний бюджету розвитку і, в принципі, врахували всі ті пропозиції, які висловлювалися депутатським корпусом. Розумію, що не в повній, не в повній сумі, але м, практично дев'яносто відсотків пропозицій врахували. І, ну, щойно схвалили відповідний розподіл бюджету розвитку на виконавчому комітеті. Єдине мушу зауважити, що голова бюджетної комісії підняла питання, що в самому тексті ухвали ми прописали дозволити розподіл на виконкомі до трьох мільйонів гривень, але бюджетна комісія буде наполягати, щоб ця сума все-таки залишилась так, як в загальному фонді один мільйон. Тому е, маємо, маємо амбітні плани. Якщо говорити по доходах, то від комунальної власності е, маємо забезпечити продаж е, об'єктів до вісімдесяти мільйонів. Тому я думаю, що це є і, і залежить багато і від вашої комісії. Тому, думаю, спільно ми зможемо і профінансувати все, і, і мати перевиконання, щоб можна було переглядати е, в сторону збільшення, тому що зрозуміло, що неповні суми і на початок цього зовсім недостатньо.
Є, може, у когось якісь запитання? Ну, я насправді ще вчора теж був присутній так частково на засіданні бюджетної комісії, йшло обговорення, та й, в принципі, ми це все переглядали і бачили. Звичайно, що він є не ідеальний. І я думаю, навіть ця пропозиція голови комісії бюджетної щодо одного мільйона, я думаю, що це питання до дискусії вже в сесійній залі буде, та, оскільки вже є ухвала тут надрукована. От в нас, ну, те, що комісія сто відсотків підтримує реалізацію об'єктів нерухомого майна, особливо які не є е, важливі для якби, громади міста, та, через систему Прозоро, це факт. Тому ми завжди будемо це підтримувати. Єдине, що ми будемо в подальшому просити, щоб все ж таки ті стрічки, які є закладені по управлінню історичного середовища, щоб їх збільшували, бо якщо ми навіть сьогодні глобально не можемо змінити щось в частині там ремонту площ, я, ви знаєте, що багатостраждальна площа Святого Теодора, де проведена археологія, де проекти є, все є, що дало би можливість, ну, і зрештою, якби і розвантажити саму площу ринок, і розширити бізнес трішки в цю сторону. Звичайно, що вона вже багато років, ну, не, не ремонтується. Ну і зрозуміло, що це так само внесли коректив, внесені були корективи тим, що Україна в війні, скажімо так. От тому е, я думаю, що е, все ж таки, от як мінімум, оця частина щодо управління історичного середовища, вона дасть змогу мешканцям, особливо історичного ареалу Галицького району, відчути, що їм допомагають у співфінансуванні ремонту їхніх балконів і брам. Це важливо. Тому ми будемо в подальшому просити, щоб це відбувалося. А так, в принципі, якби на мене в цілому питань ніяких немає. Так, якщо немає е, питань, я тоді для того, щоб ну, ми е, приймали рішення, поставлю тоді дану ухвалу на розгляд ради. І тоді, що ставимо там? Чи ти ще будеш?
М?
Так? Я тоді ставлю на голосування проект ухвали з, з пропозицією на розгляд ради. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Чуєш? М? Чуєш? Бальник залізати, щоб я посидів. То буду до знимки всі знімати.
Виключати? Я виключила камеру, так?
Угу.
Чи виключила?
Таня, Таня, розпишись, будь ласка.
А ти думав?
Розпишись, будь ласка. Алло. Привіт.
Дуже цікаво.
Я ще не знаю, ні, я вам зараз закінчу комісію, йду. А де ми фракційні зустрічаємо?
Я шукаю. Якраз шукаю.
Я теж щось не зрозумів.
Та інфекційні чи ми всі сіли зустрічаємо?
Ну нічого, тобі можна. <laughs>
Дивись. Всі є, всі то.
А, вот воно.
Ні, це що?
А? Дивись, просто правильно стріляти.
То так він вчора написав, що воно не прохідне.
Ну,
Листва йдуть по ну, капіталі просто свою там. І півтора, десь один місяць, воно типу випускається, там на всякі там програми.
Я понял. Добре.
що вона lvivrada?
А?
Lvivrada.
Ну я понял. Добре.
Не була нарада.
Давай, давай.
Дивись, я не знаю.
Давай.
Нічого.
Дивись, е, про це
Добре, добре, добре. Давай, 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 па-па.